На оздоровлення до Буковелю завітали євромайданівці. Близько десятка тих, хто отримав у столиці травми, проходять тут реабілітацію. Для кожного її термін індивідуальний, залежно від характеру та важкості ушкоджень.
Зрозуміло, що на Майдані постраждало дуже багато людей. Хтось постраждав від куль, хтось постраждав від того чадного диму, хтось просто перемерз або якимось чином психологічно постраждав. Тому, безумовно, десь приблизно в лютому місяці виникла така ідея, щоб оздоровлювати людей, які постраждали на Майдані.
Лікування було в спеціалізованих відділеннях лікарень, клінік і за границею також. Значить, ми стараємося їх зараз просто реабілітувати до мирного життя, допомогти їм відійти від тої стресової ситуації, яку вони отримали, а також поправити дещо здоров'я.
п'ятдесятишестилітній пан Михайло у першій сотні Майдану з першого грудня й до вісімнадцятого лютого. Запланована мирна демонстрація того дня завершилася для нього нелюдським побиттям.
Чотири зразу померли, а мене ледве відкачали. А це маю ще кольцо звідти. Бо це ж рахували як смертне вже. Але відійшов, і слава Богу. Помагає, бо і масажі є, і ванни різні, і сольові ці. Оце все допомагає. Лікарі добрі.
Ванни з мінеральними добавками, соляна кімната з цілющим карпатським повітрям та морською сіллю, а також масаж, в тому числі й глибокий, вібраційний, для ушкоджених ділянок за допомогою ударно-хвильової терапії. Все це, за словами лікарів медцентру «Буковель», допомагає зняти напруження та укріпити організм. Окремі процедури проводять тут і для родин військовослужбовців, передислокованих із Криму на материкову Україну. Їх також запросили відпочити на карпатському гірськолижному курорті.
Мы увидели настоящих бендер. Хотя в Крыму на нас тоже называли бендеры. Ну, ходим на некоторые процедуры. Вчера поднимались на подъемнике на гору. Ну, горы крымские мы это тоже видели. Ну и как бы... Ну, все говорят наши, что здесь лучше. Не знаю почему. Может, потому что мы теперь бендеры, нам <laughs> это ближе и лучше, и роднее.